Слава Україні! Дорога громадо, ми зробили у Верховній залі щойно, у цьому гадючнику, який завдяки вам умирає, дякуємо вам за це. Браво! Браво вам за те, що ви є на цій площі. Ми не довершили нашої з вами національної революції, чи не так? Ось ми і прийшли її для того, щоб довершити. Отже, сім разів ми ставили на порядок денний питання про визнання наших героїв ОУН УПА тими, що змагали за українську незалежність. Ці тварюки голосували сім разів, найбільша шкала голосування була двісті двадцять голосів, найменше сто вісімдесят сім. Що це означає? Це означає, що проголосування цього закону – це смерть Путіну. Що це означає для усієї нашої держави? Ми сьогодні маємо показати, наскільки ми реально готові збудувати націєцентричну українську державу. Хочу нагадати, що Організація українських націоналістів вийшла на кін історії власне тоді, коли тут в Києві, біля Маріїнського парку, було програно національні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року. Саме тут мій земляк Євген Коновалець присягнув, що він не перестане бути вояком, не перестане будувати мілітарну українську державу, бо тільки держава з сильною українською армією може насправді стати сильною державою Європи. Хлопці повернулися в Галичину. І саме тоді, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, було створено грандіозну УВО – Українську військову організацію. З Української військової організації тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року постала Українська організація націоналістів. Очолив її Євген Коновалець. Для чого я переповідаю цю історію? Для того, щоб ми зрозуміли, що ми знову повертаємося на ті самі кола. І якщо ми зробимо таку страшну помилку, як зробив Винниченко і Грушевський, то не простять нам наші предки. Вони розпустили тоді українську армію, а у складі царської армії воювало щонайменше півтора мільйона українців. Тих півтора мільйона українців готові були повернути свої штики на захист національної української держави. Але знайшовся серед них партач життя. Цей партач життя мав прізвище Володимир Винниченко. Саме він запустив бацилу демілітаризації у наше суспільство. І досі вона існує у певних середовищах.
Це сьогоднішнє неголосування за ОУН УПА свідчить про панічний страх перед національною українською ідеєю, перед націоналістичною українською силою, перед правдивим шляхом розвитку держави. Повторю те, що казала сьогодні зранку. Казали геніальні латиняни, що держава будується et arte et marte, перекладаю, мистецтвом і війною. В інший спосіб здобути своєї незалежності ми не можемо. Наші з вами предки показали нам найвищий мілітарний майстер-клас у побудові держави. Тому сьогоднішнє неголосування за це питання свідчить про те, що ми насправді на порозі або скочення до контрреволюції, або насправді до всеосяжних перетворень у нашій державі. Згідно зі Степаном Бандерою, який казав, що усі найповажніші революції розгортаються зовсім не на територіях, начебто невелика територія. Усі найповажніші революції розгортаються у наших з вами душах і серцях. Ви сьогодні прийшли сюди полум'яні, пристрасні, спраглі на правду і справедливість. сто п'ятдесят тисяч воїнів Української повстанської армії віддали своє життя за нашу з вами свободу. Понад три тисячі наших воїнів сьогодні тримають Східний фронт, нашу з вами благословенну Луганську і Донецьку землю, ту славну Донецьку землю із невеличким населеним пунктом Дебальцево, де народився геніальний текст геніального українця «Любіть Україну». Це було в сорок четвертому році. Кажуть дурні, що коли гудуть гармати, то музи сплять. Ні, саме музи надихають, аби гуділи гармати. Бо саме в сорок першому році, коли фашистська нечисть прийшла на нашу землю, Сосюра, перепрошую, в сорок четвертому писав цей текст. Але, дорога громадо, у п'ятдесят першому році Володимира Сосюру засудили за націоналізм, за текст «Любіть Україну». Я дуже не хочу, щоб ми з вами знову повторювали цю історію. Наш вибух націоналістичних почуттів, патріотичних почуттів має стати широкою пекельною лавою, в якій мають згоріти всі українофобські, антиукраїнські сили і ці демоліберальні сили, які виступають проти потужної мілітаризації нашого суспільства.
Ми будемо сьогодні тут до цього часу, поки не отримаємо відповіді на запитання, чому ці ординці і далі у нас при владі. Нехай ці вибухи засвідчать нашу певність, що здолати прагнення бути вільними і будувати національну українську державу – це наш святий обов'язок. Слава нації!